Христос воскрес! Хочу дати свідчення, як я захворіла десь тиждень тому, навіть більше, в мене було запалення сідничного нерва. Це дуже сильні болі попереку, в стегні, і віддає в ногу. Я не могла ходити, навіть сидіти, мені було важко. І, і я пішла, вірніше, я вже не знала, що робити. Думала лікаря викликати, робила такі спеціальні вправи і ледве-ледве могла тільки вийти. Оце Богові дякувати, якось при, прийшла до отця Олега, просила, щоб він молився за мене. І вже думала, що я взагалі до церкви не буду ходити. Але Бог дав здоров'я за молитвами отця Олега. І дякую Богові отцю Олегу за молитви. І тепер, як бачите, ходжу. Прошу? Ну, тепер вже ходжу, Богові дякувати. А, ще друге свідчення хочу дати за мою дочку. Вона не ходила до церкви, і я просила отця Олега теж, щоб він молився за неї. І Бог дав, що вона тепер мусить ходити до церкви, бо вона грає там на органі, її запросили грати. І вона тепер щонеділі ходить до церкви. Богові дякувати і отцю Олегу за молитву.
Слава Ісусу Христу! Я вже свідчила півроку назад, коли ми почали ходити до отця Олега, завдяки молитвам дуже швидко молодша дитина позбулася алергії. Пізніше ми молилися за те, щоб в них ну, так якби припинилися бронхоспазми, тобто задуха, коли вони хворіли. Ну, два місяці, вже три, а то й більше від зими, тобто діти хворіють, бо це і діти. Такого не було, не було ні спазму, ні задухи, все було добре. Два місяці назад в старшого сина, йому дев'ять років, різко погіршився зір. Коли прийшли до лікаря, сказала лікар, що чіткого причини, чому це сталося, нема, тому що не зловживали ні комп'ютером, ні нема такого було. Зір був стопроцентного, лишилося на одне око двадцять три відсотки, на друге око двадцять вісім відсотків. Зразу, звичайно ж, ми пішли на молитви до отця Олега, я пішла, молилася за них. Чомусь була впевнена, що з допомогою молитв знову ж таки ми будемо здорові. Коли прийшли через місяць, зір покращився на п'ятдесят відсотків одне око, на шістдесят відсотків друге. Продовжили лікування. Через місяць, коли прийшли ще через місяць, тобто два місяці, одне око дитини бачило на вісімдесят відсотків, друге майже на дев'яносто відсотків. Лікар сказала, що таке вона бачила дуже рідко, щоб такої дитини і так швидко покращився зір. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за його молитви і за допомогу.
Христос воскрес. І я, я хочу дати таке свідчення, що я так собі трохи перевтомилась і дістала ще плюс до того алергію, бо білила сама хату. І я не могла спати. Ну, я кажу, отче, помолимося, аби я спала. Я спала цілу ніч. То щось було таке дивне, я була на молитвах. Потім другий раз прийшла, кажу, отче, я щось цю ніч спала ще й до першої години. А я ще до того в хаті одна, і то мені, знаєте, трохи, ну так, не, слабому важко, я хотіла сказати, що дуже важко. Добре, кажу, вчора ми так домовилися, що якщо я підтверджу це свідчення, що я вже цю ніч повністю спала цілу ніч. Я встала, перша була на голосованні, була в себе в церкві на службі Божій, а до того так тяжко було, що не було сили навіть, і що сусідка моя мала мені їсти зварити, то було дуже важко то все перенести в хаті самі, бо то алергія, вона теж свої дає е, такі турбування шкіри, то все, то дуже було важко. І дякую Богові, що Бог поміг мені, що я сплю, і дякую Богові за отця Олега.